Продовжую знайомити вас з перкусійними інструментами для музичної творчості з дітьми. Прикріпила для вас ціни, за якими я їх придбала. Тамбурини Лоліпоп діаметром 15 см і 20 см мають дуже гарне звучання. Цікавий, як на мене, музичний інструмент. Має назву калімба. Гнучкі пластикові кольорові телескопічні труби. Сенсорні антистресові іграшки. Відмінний помічник, щоб створити звук вітру для вашої творчості, для оркестру музичних інструментів. Шейкери у формі яєць мають 6 кольорів, 6 пар, 12 штук. Музичні вінілові наклейки в кількості 500 штук для творчості і використання на музичних заняттях. Сумка з музичним принтом, велика і об'ємна, дуже зручна в користуванні. Якщо я вас надихнула на купівлю перкусійних музичних інструментів для роботи з дітьми, я дуже рада.